Мам, а ця грушка?
Ну, покаж.
Що? Ні, мені так тепліше. Я взяла їх, тому що мені жарко. І якщо буду їсти якісь комахи.
Та ти що? Зразу за. Аріна, кидай, ложи, добре, Аріночка? Ганочка, ложи, ложи, щоб вони не побилися, треба ложити. Отак, Ганусь, отак легенько, так чік положила. Не, не кидати, добре? <laughs> Давай я потримаю яблуко тобі. Потримати яблучко? Щоб ти вирвала ті грушечки дві, да? Потримати? Давай, потримаю. Рви.
І собі там тою грушею не віддала, то що її великою.
Упс. Якби не гілка, прямо їй по голові би дало. Капець. Дякувати Богу, що так. Проривалося. Ганусь, класно рветься? Та грушечка? Не класно, а що не виходить? І... О Боже, скільки треба.
А, і я знов собі тою великою грушею не віддала отакою во.
Ого, отаке обріз, обірване зайчику ложи сюди. Буде знати, що тут таке.
Живіт болить, я не хочу так.
Що, Ганусь, зачепилось? І що ж ти будеш робити? Зараз звільнимо. На, ти грушку. Бери грушечку, бери. Дати яблуко краще, да?
Мам, ящик на переміну.
А, візьми, піде собі. А вон чорненькі стоять. Ганусь, хто ти рве грушечки?
А отут дивись. Втомилася, Ганусь, вже танцюваєш там? Л- Ложи, дочечка, будь ласка, нахиляйся, ложи. Добре?
У мене живіт болить нахиля.
Ну, я ти зірка, все ж таки нахиляйся. О, нарешті. Ага, дивися, Гануся, Арінка зірвала твою грушечку, що ти не могла зірвати. Зірвала, Арінка? Зірвала, дивись, вже нема там грушечки. Що, Аріна, <laughs> ти робиш?
Я не можу грушку взяти.
Тако давай, тако.
Я чуть вперед не впала.
Угу.